Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу до вас звернутися з наступною пропозицією. По-перше, я хочу вам всім подякувати, хто підписується на мій канал, хто коментує. Дякую вам, вас уже більше 20 тисяч. Тому в зв'язку з тим, що канал росте, розвивається, хочу запропонувати вам такий діалог між мною та вами. Пропоную вам задати питання під даним відео на ті, які ви шукаєте і не можете, скажімо, знайти. Тобто і ви зможете отримати безкоштовну консультацію на своє питання. Якщо питань буде багато, вони будуть повторюватися, то я вам буду висвітлювати ваші питання у відео, щоб не повторюватися і щоб інформація була загальнодоступною для всіх. Тому чекаю вас в коментарях, задавайте питання. Я ще раз хочу щиро подякувати всім, хто підписується на мій канал. Дякую, що коментуєте, дякую, що залишаєте свою думку. Дякую, що слухаєте мої відео і шукаєте на них відповідь на ті запитання, які у вас виникають в повсякденному житті. Тож давайте спробуємо. Пишіть, будь ласка, питання під цим відео. Ті питання, які наберуть найбільшу кількість, я їх висвітлю відео, там, де буде менш питань, так, тому ви зможете отримати коротку юридичну консультацію на своє запитання.